Ничего не жаль, ни штыков, ни роз, если за мечту, если все всерьез, ничего не жаль, ни огня, ни слов, если за мечту, если за любовь.
Свій 21-й день народження святкує школа гуманітарної праці. Унікальний у своєму роді навчальний комплекс, що включає в себе дошкільне відділення, початкову школу, гімназію та інтернат для обдарованих дітей, має статус однієї з найкращих шкіл не тільки Херсонщини, а й всієї України.
Мне очень нравится это, потому что я здесь только 2 года учусь. Раньше учился в сельской школе. И приехал сюда, здесь уровень намного выше, чем в обычных школах.
У меня в школе учится сын Андрей Бабенко. Я очень доволен, что он здесь учится. Школа дает возможность развить именно те качества, которые у него есть. Любит ребенок попеть, поплясать. Я думаю, педагогический коллектив делает огромные усилия для того, чтобы ребенок раскрылся.
Концерт, влаштований з приводу свята у театрі імені Миколи Куліша, як завжди зібрав багато іменитих гостей міста. Виконуюча обов'язки міського голови Зоя Бережна також не поскупилася на компліменти на адресу школи та її директора.
Це найкраща і сама найперша приватна школа, яка в свій час створювалася Артемом Олександровичем, і вона з кожним роком набувала більшої і більшої популярності. На сьогодні це єдиний заклад, куди з впевненістю йдуть батьки, для того, щоб вони не переживають за здоров'я дітей, за те, що вони будуть обмежені в чомусь. Діти, які навчаються в школі гуманітарної праці, вони забезпечені увагою, турботою, ніжністю, знаннями, гарним колективом і всім тим, що необхідно для настоящих херсонців.
Урочисті привітання і нагородження почесними грамотами вчителів, учнів і школи від запрошених віп-гостей і директора поклали початок святковому дійству.
Пройди со мной, родная, пляшем русскую вдвоем. Видишь, удаль молодая заходила ходуном.
Директор іменинного навчального закладу Артем Кияновський, який, власне, і організував святковий концерт, саме з задоволенням брав у ньому участь. Реп, танці, жарти від першої особи школи учні та їх батьки зустрічали лише бурними оплесками.
Еще один раз здесь только я и ты. Последний звонок, и горят мосты. Из-под ног ушла земля, я давно отпустил, но я все еще люблю тебя.
Успіхом увінчався й акробатичний номер дуету Олексія Міщенка та Олега Шевченка, фіналістів відомого всеукраїнського шоу «Україна має талант», які також у якості запрошених артистів привітали іменинників.
Если бы я жил в Херсоне, наверное, я бы отдал своих детей именно в эту школу.
Ну, я бы не наверное, а точно отдал. Я бы сказал, что школа очень необычная, не похожая на все остальные, какие мы до сих пор и сами прошли, и видели в своей жизни. И очень радует, что в наше время есть люди, которые с энтузиазмом относятся к этому делу и стараются привлечь к образованию какие-то новые направления и нестандартный подход.
Кульмінація свята – це дует Олени Гал-Савальської і Артема Кияновського.
Чтоб где-то ты свою сменить, ты можешь наконец как лорд жить вальяжно. Yeah! Да зачем тебе Лондон?
Откуда в нем столько энергии? Я просто удивляюсь и поражаюсь. И желаю школе ШГТ процветания. Дети великолепные, дети все творческие. Я говорю, уже надо школу не гуманитарной <laughs> труда, а уже какую-то школу искусств <laughs> называть. И искусств, гуманитарного труда и искусств. Поэтому всех благ, здоровья и всего самого наилучшего.
Ця школа, вона, на мій погляд, от те, що я там змог побачити, вона дає всесторонній розвиток дитині. Не тільки ті предмети, які там основні. От буває так, кажуть, що треба вивчити там фізику, треба вивчити хімію, і потім мені це не понадобиться, не знадобиться в житті. А я вважаю, що і такі концерти, які приймають діти, і коли вони виходять на сцену, це їм все знадобиться в житті.
Школа гуманитарного труда всегда собирала талантливых детей и талантливых учителей. Талантливые, креативные, неординарные люди, они достаточно неудобны. И вот если правильно с ними работать, вы видите, что таланты ШГТ есть и в физике, и в математике, и в языках. И сегодня в таком вот творчестве, которое вживую, без фонограмм. Это и музыка, это и театр. То есть это то, что делает жизнь человека богаче.